А до мене нещодавно пристала банда грабіжників. Ого, ну і як же ти викрутився? Один підлітає, я йому на, другий підлітає, я йому на, третій підскакує, я йому на. А далі що? Все, гроші закінчились. Галю, я бачу, останнім часом твій чоловік помітно схуд. Він не хворіє. Ні, просто він щодня ходить на рибалку. А чому ж він худне? Бо харчується лише тією рибою, яку зловить. Ох, коли я згадую про неї, голову відвідують безглузді думки. Серце починає радісно битися, на обличчі з'являється якась надія і дурнувата посмішка, а очі світяться щастям. О, і хто ж вона? П'ятниця! Дядьку, а риба клює? Ні, вона тільки натякає. Як це? А ось так. Поплавець веде, веде, а потім морду з води висуне і каже: «Вибачте, що потурбувала». Ведмідь і мураха повзуть у розвідку. Раптом мураха занервувала і сховалася у траві. Що сталося? Запитує слон. Далі повзи сам, мене помітили. Сильний туман. Жінка їде, орієнтуючись за габаритами машини, яка їде попереду. Та раптом різко зупиняється, і жінка, звичайно, в'їжджає їй взад, вискакує з машини і біжить до водія. Якого біса ви так різко гальмуєте? Вибачте, але я заїхав у свій гараж. Молода вчителька скаржиться своїй подрузі. Один мій учень абсолютно мене замучив. Шумить, хуліганить, зриває уроки. Але є у нього хоч одна позитивна якість. На жаль, є. Він не пропускає занять. Жінка чоловіку. Ти в мене справжній скарб. Іноді так і хочеться закопати. Василю, ти чого шість квіток купив? Тебе хтось помер. Я завжди так купляю. Продавець мені співчуває, робить знижку. А я три квітки жінці, три коханці. Синку, ходімо до зоопарку, я покажу тобі мавп, наших близьких родичів. Тату, ви жартуєте. Якби вони були нашими близькими родичами, то давно працювали б у вашій фірмі. На прийомі у кардіолога. Скільки пива ви випиваєте в день? Чотири пляшки. Як чотири? Я ж тільки дві дозволив. Ще дві дозволив терапевт.
Привезла з магазину дванадцять пляшок пива, шість пляшок вина, три пляшки горілки і два батона. Чоловік. До нас що, гості прийдуть? Ні. Так для чого нам два батона? Кажан у темряві на льоту врізається у дерево, сидить і тре вдарене місце. Я з цим плеєром колись уб'юся.